Ви всі сьогодні попробуєте позагружатись на ту, позагружатись на ту. Заняв, впав, тримаєш свій сектор. Задача злагоджено працювати. Коли команда касання, тоді ми вигружаємося. Ми спочатку відпрацьовуємо так, щоб всі зрозуміли, потім відпрацьовуємо, я буду засікати вам час. Звати мене Олександр, позивний мій Дракон. Родом я з Західної України. Мій шлях почався ще в 2014 році, тоді я служив в Добробаті, виконував певні задачі. Після того пішов назад в цивільне життя і знову мій шлях військового почався вже в 22-му році. Тоді ми зібрали свою команду, вже когось з бувалих вояків і не дуже. Ну і вже почали шлях з Одеси і Миколаєва. Приймали участь в половині боях на Миколаївщині, на штурмах. Після того, коли був контрнаступ, передислокувалися маршами в цей район ближче до Дніпра і вже почали роботу саме амфібійних операцій. Це була операція «Штурм козачих лагерів».
Дайте муху! Дайте муху, я
Коли ми заходили на козачі лагері, це одні з самих складних операцій, тому що це вода, земля, вода, земля, амфібія все-таки. Ти дуже довгий час знаходишся саме на лодці, на відкритих участках. По тобі працює як і арта, так і стрільці з берега. І ти виходиш на ту сторону, і там починається бій. Коли ми туди зайшли, ми ще там поки спокійно перебули ніченьку, і тільки сонце почало сходити, нас пробували брати в кольцо. Но їм нічого не вийшло, ми їх там клали пачками, наступали нові, ми клали пачками. Нас накривали з всього, що можна, починаючи від міномета 80-го, закінчуючи кабами. Ну, було дуже весело, динамічно, але виконуючи завдання на лівому березі, я отримав поранення, проходив після того реабілітацію і після того вже став на шлях інструктора.
Якщо контакт з лівого борту, працює тільки лівий борт. Якщо контакт з правого борту, працює тільки правий борт. Тому що в лодці на ходу ці люди не можуть стріляти, тому що вони біля вас. І якщо лодку десь хитне на волні, ви можете перевалити друг друга. Багато з бійців на різних задачах, вони це вміють робити хорошо. Як ви бачите, зараз у нас річка, можна сказати, тихесенька. Тому що там, де ми працюємо, там бувають такі волни, що коли ви не тримаєтесь в лодці, вас буде хорошо підкидувати. Тому у нас є канат на лодці, якщо його немає, там є борт спеціальний. Ви викинулись, ствол скинули на руку, держитесь і пливете. Ваша задача якнайнижче сидіти в лодці. Ми зараз викладемо холосту лодку з рюкзаків, відпрацюємо погрузку-вигрузку в лодку на холосту, щоб кожен зрозумів, хто за ким, куди має сідати. Після того, як у вас все дуже хорошо виходить, якщо все good, ви загружаєтесь, драйвер дає і починає вас катати по річці. Для того, щоб ви зрозуміли, як треба себе поводити в самій на воді. Лодка!
Чую лодку!
Погрузка! Первый пошел! От, получається, з драйвером троє, тут троє і один на носі.
Троє і нос.
Все, у вас рівномірне розподілення, тому що якщо ви сядете всі на один борт, одна волна, ваша лодка буде йти отак, і ви всі у воді. Зрозуміло? Вами керує вже драйвер в лодці. Якщо він сказав зміститись, то ти туди повзеш, не знаю, робиш всі маніпуляції, але ти маєш добратись в ту точку. На лодці ніколи не встаємо, тому що ви просто випадете з лодки у воду. Плюс? Плюс. Всі провіряємо свої підсумки, свою амуніцію так, щоб коли ви зараз працювали, у вас не лишилось половину амуніції десь там посеред річки. Тому що сомам не нравляться ваші магазини і аптечки, і підсумки і тому подібне. Плюс вигрузка з лодки. Випригнув маяк. Крикнув: вигрузка. Перший випригує. Тільки я коснувся землі, біжить уже наступний. Тільки наступний коснувся землі, біжить уже наступний. Час. Саме найдорожче, що у вас буде в той момент, це час. Випригнув з лодки, побіг. Тільки я випригнув, він уже починає бігти. Для того, щоб ми не затримували час. Чим довше лодка стоїть, тим небезпечніша ситуація створюється для вас.
Стволи завжди на руці, тому що якщо ви відходили, у вас були гарячі стволи, ви просто банально пробиваєте лодку. Зрозуміло?
І на ремені, і на ремені.
Рука держиться, ствол зверху. Ствол не просто б'ється в об лодку. Якщо вам прийдеться вести вогонь, ви ведете вогонь. Якщо пальнете в лодку,
Всі.
до відзення. Зрозуміло? Сьогоднішня програма – це саме введення їх в курс роботі з амфібійними операціями, саме як працювати правильно з лодкою, як правильно і швидко в неї загрузитись, як правильно вигрузитись, як тримати позиції на цій лодці, коли вона рухається. Це важливо, тому що ми постійно плаваємо на лодках. У нас операції, як я вже повторював, на воді. Вони мусять вміти це все зробити. Якщо вони цього не будуть вміти робити, це може плачевно закінчитись для всієї групи. Також вони сьогодні відпрацьовували роботу екстрена евакуація з веслами. Це коли, бувають випадки, коли моторна лодка не може пройти, дуже вузький канал, мала глибина. Но зато дрон може скинути лодку з насосом, яку вони можуть надути і переплити з точки А в точку Б. А що їм для цього потрібно? Їм треба вміти злагоджено працювати веслами, саперними лопатами, можна гребсти касками, руками, але їхня задача вміти це робити. Також вони мусять попробувати кожен саме попрацювати з мотором від лодки, тому що ситуації бувають різні. Може поранити драйвера, можливо, драйвера не буде, драйвер буде десь в іншій стороні. Їм потрібно вміти завести цей мотор і хоча б на холостих ходах, або якщо вони попадуть вже на інші навчання, вміти цим мотором користуватись, підняти і дойти до тої точки, яка їм потрібна. Ваша задача – вийти з точки А в дощ, в туман, в ніч і дойти до точки Б. Це екстрена евакуація з точки на точку. У вас буде одна людина прикривати на носі, одна людина буде прикривати з тилу. Рухатись по берегу з лодкою ви будете так само. Тобто чотири людини веслувальника несуть лодку, одна людина біжить, прикриває спереді, одна людина біжить, прикриває з тилу. Ви добігаєте до точки, забігаєте в воду приблизно на глибину таку, що коли ви всі залізете, лодка не сіла на дно.
Щоб осадки не було.
І та людина, яка прикривала спереду, він з розгона забігає на ніс лодки і займає ніс лодки. Задача чотирьох бійців, які тримали лодку, притримувати лодку, щоб вона не ходила. Два крайні, які стояли, тримають лодку, загружається правий, лівий або лівий, правий. Перші номера. Справа, зліва, ззаді запригують, впираються веслами, для того, щоб лодка не ходила. Крайній, який прикривав з тилу, забігає в лодку, займає тил і кричить: «Крайній рух!»
Ви розвиваєтесь. Якщо ти вийшов з зони свого комфорту і тобі непривично, незручно, холодно, но в тебе є якась ціль, ти до неї йдеш. Якщо ти починаєш ламати себе, воно може потім закінчитись дуже плачевно. Тому, ну, зона комфорту, ти за неї вийшов, значить, ти розвиваєшся, ти йдеш в правильному напрямку. Це так само, як коли ти хочеш бути марафонцем, ти спочатку бігаєш 2 кілометри, бо ти можеш пробігти тільки 2. Потім через пару місяців ти біжиш уже 6 кілометрів. Ти через силу, через біль до своєї мети.
Погрузка! Край!
То, що пише в книжках або можуть розказати піхотинці, які воюють, наприклад, на Донецькому напрямку, тут зовсім інша обстановка, зовсім інша ситуація, і працюємо тут ми зовсім по-інакшому. Тому для мене саме головне передати свій опит, як правильно все працює, довести до них, тому що люди бувають різні, досить. Хтось сприймає швидше інформацію, хтось сприймає пізніше інформацію, хтось буває не сприймає, його треба брати за руку, вести, показувати, куди дивитись, що робити і тому подібне. І, ну, саме головне, щоб вони отримали злагодження цього підрозділу, тому що наш багато піхотинців працюють саме таким способом, і якщо вони попадають в свій підрозділ, роблять все так, як їх навчили у нас на курсі адаптації, вони не будуть п'ятим колесом у возі. Тобто вони будуть практично, технічно виконувати свою роботу. А їх по чуть-чуть починають залучати, десь на СПшку, десь когось вивести. Хто водій, той вивозить, пробує, там з опитним водієм катаються. Той, хто виходить на СПшку, з ним завжди виходять наші бойці опитні, щоб вести в курс діла, познайомити, як яка міна свистить, чи в нашому напрямку, чи в не нашому, як звучать дрони. Хоча й на самому курсі над ними літають дрони, біля них стріляють міномети, вони по чуть-чуть вводяться в курс. Не можна взяти просто зеленого бійця, посадити в лодку, відправити на ту сторону, тому що не буде виконувати поставлену задачу. Ми стараємося зробити саме таке братерство, щоб кожен ніс відповідальність не тільки за себе, а й за свого побратима. Вони друг друга тягнуть, вони друг друга, якщо хтось щось не розуміє, підказують, пояснюють. Якщо в них є вільний час, вони приходять, вчать один одного для того, щоб вони були злагоджені. Там хлопці тянуть один за одного, ніхто ніколи нікого не кине в біді. Лодка без п'ятого чоловіка, який мав бути в групі, нікуди не піде. Вона дочекається, поки ця людина запригне в лодку, і тоді всі попливуть.
Відчуваю гордість за свою інструкторську роботу, коли получаю фідбеки від своїх хлопців, які проходили у мене навчання, виходять уже на бойову роботу. І потім ми десь зустрічаємося, п'ємо каву, і вони кажуть, що от все, що ви нас вчили, воно працює, воно так робиться. Ви нас вчили надавати допомогу, ви нам кричали кожних 5 минут: "Права нога, накладайте турнікет". І коли мене поранило, я наклав той турнікет, я живий, я тут з вами п'ю каву. Коли хлопці навчились маскуватись, вони розказують, що над ними кружляє дрон уже шосту годину з тепловізором, і їх не можуть замітити. Вони чітко пересуваються, чітко виконують свою задачу, не роблять тих помилок, які робили на початку курсу самого, а вже виконують професійну задачу. І ти получаєш фідбеки від бійців і розумієш, що все-таки ти направив їх в правильне русло.